Вітаю вас на каналі Світло в темряві. З вами, як завжди, Михайло, і сьогодні розберемося з важливим питанням: як підібрати сонячні панелі та їх кількість для домашньої сонячної електростанції. Влаштовуйтеся зручніше, наливайте собі чайок, і ми починаємо. Про підбір до вже наявного інвертора розкажу за 3 хвилини, а поки треба визначити з основними параметрами, які необхідно дізнатись перед тим, як вибирати інвертор. Головне – це мета або ціль, для чого ви встановлюєте сонячну станцію. Бо, як відомо, хто не знає мети, той не знайде дороги. Є три принципово різні сценарії. Перша – це система з продажем надлишків в мережу, вона же під зелений тариф або нетбілінг. Основні бонуси – це економічна вигода за наявності договору з енергопостачальною компанією напряму, тобто прямий договір з РЕСом, ви можете продавати надлишки енергії, яка генерується, в мережу, що дозволяє отримувати пасивний дохід. В такому випадку автономність на час відключення мережі зовнішньої буде відсутня. Така система без акумулятора не допоможе, оскільки інвертор відключиться за відсутності зовнішнього живлення. Для встановлення подібної станції з розрахунок потужності ви будете визначати в основному це договірна потужність, яка заведена на об'єкт, а також можливості розміщення панелей. Чим більше панелей ви встановите, тим краще для економії масштабу та для ефективності вкладених коштів. Другий варіант – це система для компенсації власного споживання, тобто для власної економії без продажів надлишку. Якщо у вас кооператив чи іншого типу під'єднання, де немає прямого договору з РЕС, то ваш варіант якраз цей для економії. Ви отримуєте економію на рахунку, оскільки вся згенерована енергія буде використовувати всередині вашого домоволодіння, що буде знижувати споживання з мережі, відповідно знижувати ваші рахунки на електроенергію. Автономність при відключенні. Якщо в цій системі додатково використати мінімальний акумулятор, то тоді можна підтримувати роботу побутових приладів у моменти відключень, якщо акумулятор мінімальний, тільки на період сонячного дня, якщо акумулятор більший, тоді можна вже там і вночі, і в пасмурну погоду і так далі. При розрахунку потужності необхідно виходити з місячного споживання об'єкту. Наприклад, якщо ваше середньомісячне споживання 2000 кВт годин, то середнє споживання на годину складе 2000 ділимо на 720 годин на місяць, це 2,7 кВт, там трошки з хвостом. В такому випадку, якщо немає продажу або акумулятор мінімальний чи зовсім немає його, рекомендується вибирати сонячні панелі з запасом потужності в 2 рази середнього споживання, тобто 6 кВт. Якщо додати акумулятор вже нормального розміру, тобто приблизно половина потужності інвертора буде ємність акумулятора, то тоді можна збільшувати потужність до перекриття втричі, тобто 9 кВт при середньомісячному споживанні 3. В такому випадку за рахунок акумулятора буде збільшена ефективність. І третій варіант системи – це повністю автоматична станція без підключення до мережі. Якщо у вас немає можливості або можливість підключення до електромережі нерентабельна, наприклад, будиночок десь далеко в горах, чи у вас немає юридичної можливості підписати договір, чи вам запропонували підключення до найближчого трансформатора, який знаходиться в 5 кілометрах від вас, і вам треба тягти свою високовольтну лінію, це може обійтися в 2, 3, 4 мільйони гривень, тоді ваш вибір буде однозначно в сторону автономної станції. Вибір потужності в цьому випадку треба рахувати, виходячи з того, які прилади протягом якого часу ви хочете, щоб працювали. Зазвичай для повної автономності рекомендоване співвідношення, якщо ми кажемо про дачку, невелике споживання взимку без пральної машини, без посудомийної машини, без електробойлеру, а тільки на базові потреби, то тоді стандартне рішення це буде 6 кВт інвертор, до нього 4 кВт сонячних панелей орієнтоване на схід і захід, тобто розділено на два стрінги, і 30 кВт годин акумуляторів. При цьому це не забезпечить вас повною автономністю в зимовий період, коли більше 3 діб лежить сніг на панелях, тому необхідно мати додатковий маленький бензиновий чи дизельний генератор для можливості заряду акумулятора від нього. Отже, перейдемо до вибору безпосередньо обладнання та панелей. Класичний алгоритм підбору виглядає наступним чином. Спочатку обираємо інвертор необхідної потужності з потрібним вам функціоналом, виходячи з мети, для якої встановлюється станція. Для автономних та гібридних систем добре підходять інвертора бренду luxpower. Можна ставити 6 кВт, якщо треба більше потужність, можна масштабувати за рахунок двох інверторів. Далі підбираємо акумулятор, безумовно, з підтримкою каншини. Акумулятор потрібен в таких випадках. Якщо у вас немає зеленого тарифу, ви хочете використовувати більш ефективно сонячні панелі, які ви встановлюєте не тільки в моменті споживання, але й мати невеличкий запас, там на хмарки якісь невеличкі, чи на те, що ви ввечері щось включаєте. Тоді для підвищення ефективності системи використовується акумулятор для збереження надлишкової енергії, яка може генеруватись тоді, коли у вас сонечка світить достатньо, а споживання будинку менше. А в похмурі дні та ввечері розряджати батарею для того, щоб використати цю надлишкову енергію. Також, якщо у вас не завжди є енергопостачання або під час відключень у випадку обриву кабелів чи ремонту трансформатора, чи будь-яких робіт, які пов'язані з електроенергією, якщо система має акумулятор, ви будете мати надійне джерело, яке дозволить вам автономно використовувати вашу енергію незалежно від зовнішніх чинників. А особливо, якщо сонячне поле розраховано на генерацію повної необхідної вам енергії для покриття ваших потреб на 100% з запасом. Отже, коли інвертор і акумулятор обрано, або просто інвертор, якщо не треба акумулятор, переходимо до підбору безпосередньо панелей.
При цьому необхідно враховувати номінальну напругу інвертора та максимальну потужність входу. Важливо пам'ятати, що номінальна напруга та потужність панелей вказуються в техпаспорті або в даташит на плюс 20 градусів, а при мінус 10 напруга панелей зросте через температурний коефіцієнт, який ви теж можете знайти у інструкції. Для кожної панелі завжди є отакий даташит, де ми можемо подивитись, по-перше, розміри панелі, розміри по кріпленню, по-друге, яка буде у них напруга та струм роботи. Для інверторів є обмеження на максимальний струм, який можуть видавати панелі для підключення до цього трекера. Якщо ми дивимося, наприклад, на Longi 435, зараз по наявності найкраща пропозиція за вартістю 1 Вт. Номінальний робочий струм – це 13 А, струм короткого замикання 14,2 А і максимальна напруга при відкритому полі, тобто коли немає навантаження, майже 40 вольт, 39,3. Ми враховуємо, що ця інформація наведена на плюс 25 градусів, і отут знизу є температурний коефіцієнт по напрузі, який дає 0,23% на 1 градус зміни. Тобто, якщо ми з плюс 25 переходимо на мінус 25, вказуємо 50 градусів, помножити на 0,023%, це 11,5% буде додано до вказаного параметру. Тобто ми беремо 435-ку панель, відкриваємо Open Circle, це 39,33, і множимо на 1,115. 39,33 множимо на 1,115, і це вже 43,8 вольта. Якщо у нас стоїть, наприклад, інвертор типу Mast Прошка, який обмежується і виключається на 450 вольтах, то ви, підключивши до нього таких от 12 панелей, перевищуєте його номінал на 76 вольт. Навіть luxpower повісити отаких 12 панелей на один трекер не можна, бо тут вже буде перевантаження, хоча номінал по полю достатній. Адекватно має бути цифра порядку, наприклад, на інвертор Mast 450, і ми ділимо вже на напругу поля, яку ми отримали з температурним коефіцієнтом. Тобто ми ділимо на 43,9, то 10 таких панелей підключити до Mast 5248 Pro можна. Більше вже ні, тому що взимку у вас будуть помилки і проблеми з адекватною роботою. Тому якщо у вас, наприклад, інвертор Mast PV 185248 Pro з 450 вольтовим трекером, вам бажано підбирати панелі, у яких струм робочий буде не 13,1, а буде більший. Наприклад, такі як бренду AIKO, тут у нас вже 14,2 робочий струм. На 640-х панелях ми отримуємо відповідний параметр під інвертор Mast. Також можемо подивитись на AB Solar.
У них струм короткого замикання 18,2, але вже цей струм буде перевищувати допустиме для Mast 5248 Pro. Відповідно, Mast у вас не буде працювати коректно з ним, хіба що у вас є XP-шка з 120 амперним MPPT трекером, тоді вона може сприймати до 480 вольт по Open Circle в мороз, пам'ятаємо, а максимальний струм у неї буде 27 ампер. Тоді цей якби параметр перекривається, у вас немає проблем, можна встановлювати саме такої конфігурації панелі. По напрузі з урахуванням температурного коефіцієнту треба дивитись в кожному окремому випадку температурний коефіцієнт інший. Там було 0,23, тут бачите 0,29. Відповідно, тут ще сильніше буде зростати напруга при опусканні температури. Тут у нас було 41 вольт, нам треба додати 50 градусів по 0,29, це приблизно 14,5%. Якщо ми беремо, наприклад, 10 таких панелей, 41, 41, 10, це 410 вольт у них буде при плюс 25, а при морозі мінус 25 у них буде напруга 470 вольт, що вже задовольняє параметр по EXP-шці 480, у нього максимальний допустимий. Відповідно, таких панелей саме 600 бренду ABSolar, ось конфігурація з повною назвою AB60 MHCBF, це двохсторонні, ви можете встановити 10 штук. І тоді воно буде адекватно працювати. Якщо ми кажемо про ці панелі, то цих панелей 10 штук ми встановити не можемо навіть влітку, бо напруга Open Circle перескакує за 550 вольт, а у нас обмеження 480. Цих панелей до EXP-шки можна буде повісити лише 4 кВт. Тому що при наших 480, якщо ми ділимо на 51,3, 54 номіналу влітку, це 8 панелей. 8 панелей по 640 Вт – це 5 кВт потужності. Тобто, підбираючи бренд AIKO в панелях 640-х, 660-х, ми до інвертора EX MAST PV19 чи PH19 6048 EXP ми можемо підключити лише 5 кВт сонячних панелей, бо більше адекватно працювати з ним не буде. Ну і далі ми дивимося на кожну панель, підбираємо під ваш інвертор такі панелі, які є, по-перше, в наявності, по-друге, які оптимально та максимально ефективно використовують цю енергію. Якщо ви візьмете інвертор, наприклад, luxpower, у якого трекер обмежений на 17 ампер, і підключите туди панель, у якої номінальний струм максимальної потужності 17,3, реально працювати буде. Критичного в цьому нічого немає. Але ви втрачаєте оцих 0,31 ампера максимальної потужності на всіх панелях. Якщо ми кажемо про те, що ми встановили 6 кВт, тобто ми втрачаємо 13 Вт з кожної панелі. Якщо там їх 10, то це втрата 130 Вт на максимальній потужності. Хтось скаже не принципово, а хтось вибере панелі, які будуть коштувати стільки ж, але мати інші вольтамперні характеристики для того, щоб було максимально ефективне використання коштів, які вкладаються в цю систему. Також, звісно, треба взяти до уваги розташування панелей. Всі панелі, під'єднані до одного MPPT-трекера, мають бути встановлені під одним кутом до сонця. Також у кожного інвертора свій MPPT і свої значення мінімальної роботи. Наприклад, для більшості інверторів на 5-6 кВт MPPT-трекер йде високовольтний і він не запуститься при напрузі сонячних панелей до 110 вольт. Це означає, що потрібно щонайменше 3 панелі по 400 Вт або 2 по 600 для того, щоб у вас взагалі почав працювати трекер. Тобто 1,2 кВт – це мінімальна потужність, нижче якої немає сенс підключати. У сонячної панелі на 100 Вт, це така, що без проблем монтується на балконі, ви отримуєте 22 вольти номінал і 5,8 ампера максимального струму. Якщо ми кажемо про встановлення для 5 кВт інвертора, і нам треба набрати хоча б 120 вольт, то таких панелек треба встановити як мінімум 6 штук для того, щоб взагалі запустився трекер. Тобто тоді у вас 600 Вт номінальної потужності буде працювати з вашим 6 кВт чи 5 кВт інвертором. Але вам треба враховувати, що це мінімум, і воно буде працювати адекватно при повній інсоляції, коли сонце буде повністю освітлювати всі 6. Не можна повісити їх під різним кутом, підключити до інвертора, який має 110-вольтовий мінімум MPPT-трекер, і очікувати, що вони вам будуть видавати 600 Вт. Ні. Якщо ви вішаєте такі панелі під балконом, то реально вони вам на 5-6 кВт інверторі, якщо повісити 7 штук, будуть віддавати відсотків 80 від заявленого номіналу. Але, безумовно, це набагато більше, ніж 0. Якщо у вас є місце для того, щоб повісити такі панелі, по розміру вони якраз підходять під балконний поручень знизу, це 670 ширина на 870 висота. Встановіть отак от 7 панелей. Якщо можна ще підняти кут, щоб воно вийшло хоча б градусів на 25 від вертикалі, тобто 55 до горизонту, ви отримуєте максимально ефективне рішення для зимової генерації. Сніг на них затримуватись не буде. Але, безумовно, проблеми з сусідами та ОСББ у вас дуже ймовірно будуть. Розраховуємо кількість панелей, враховуючи середній коефіцієнт використання встановленої потужності та добове споживання вашого будинку. Середнє значення коефіцієнту КВВП Для Київської області це 12-14%, Одеська область це 14-16%, для Закарпатської області це 10-13%, в самих Карпатах це 8-10%. В залежності від того, який кут розташування панелей, чи є затінення, чи це на горі на південну сторону, чи ні, суттєво змінюється результативність в середньому за рік генерації вашого поля. При цьому ці коефіцієнти не кажуть вам про те, що ви встановили 5 кВт поле, а воно буде працювати на 14%. Ні, це середній коефіцієнт використання протягом всього року. Тобто протягом дня, ночі, зими і літа. В середньому це буде 14%. Реально воно буде працювати в сонячну погоду на своїх там 90-95% в залежності від КПД інвертора, а взимку або вночі, коли ми кажемо про те, що панелі вкриті снігом чи просто зорі світять, то тоді взагалі не буде генеруватись жодної електроенергії. Безумовно, враховуючи військовий стан та дії, що з цим пов'язані, більшість людей звертають увагу на автономні та гібридні станції для того, щоб мати комфорт на час якихось аварійних відключень та робіт. Зруйнована маневрова потужність веде до стабілізаційних відключень, які ми дуже добре пам'ятаємо з травня по липень 2024 року. Вибір правильної конфігурації сонячної електростанції – це не тільки про ефективність вкладених коштів, це баланс між вартістю, автономністю та можливістю отримувати економічну вигоду від того, що ви встановлюєте. Якщо у вас є питання щодо підбору обладнання, пишіть в Telegram, ссылочка в посиланні під відео, та переходьте до наступних відео. Кому було корисно або хоча б цікаво, ставте лайк, натискайте на колокольчик під відео. Це найкраще мотивує автора створювати новий контент. Також надаю технічні консультації в плані того, яким чином треба що підключати, налаштовувати, якщо вже є обладнання і ви не розумієте, чому воно працює не так, як вам би хотілося. Також допомагаємо з цим питанням, зрозуміло, що на комерційній основі. Я всім бажаю мирного неба, хай завжди буде світло у вас, не суттєво, яка навколо вас темрява. Будьте мені здорові! До зустрічі у наступних відео!